Я спробую дуже швидко вам розповісти, що це таке, чому це так важливо, чому так багато часу ми цьому будемо приділяти, і найголовніше, що буває, якщо вас підозрюють у недотриманні академічної доброчесності. По-перше, академічна доброчесність – це не просто якісь моральні правила, якими можна нехтувати, тобто це не те, що залежить лише від нас, да, від того, як ми до цього ставимося. Це, виявляється, річ, яка визначається законом. І це є принаймні два закони, в яких про академічну доброчесність йдеться: Закон України про освіту і Закон України про вищу освіту. Тобто, коли ми є членами освітнього процесу, я як викладач, ви як студенти або здобувачі освіти, це означає, що ми мусимо в рамках, в межах цього закону з вами взаємодіяти. І це не залежить від нашого бажання чи небажання дотримуватися цих правил. Є і інші документи, серед яких я б виділила три. Так, це наші університетські документи, етичний кодекс університетської спільноти, посилання на яке є на цьому слайді, положення про систему виявлення та запобігання академічному плагіату, документ, який надзвичайно важливий для вас, щоб ви знали, яким чином перевіряються ваші роботи і які саме роботи перевіряються, і хто перевіряє, тобто там доволі чітко прописаний механізм, як це все відбувається. Ну і найголовніший наш документ – це положення про організацію освітнього процесу. Цей документ, він оновлюється періодично, тому я раджу вам дивитися на сторінці нашого університету найновішу версію. Для підготовки цієї презентації і, власне, для того, щоб ви розібралися в цій темі, я використовувала і вам, відповідно, раджу ознайомитися з матеріалами проекту «Ініціатива академічної доброчесності та якості освіти», в якому взяли участь представники Американської ради з міжнародної освіти. І фактично це означає, що цей проєкт, він має на меті ознайомити нас з міжнародними правилами, які регулюють питання академічної доброчесності. Тобто це ті правила, за якими ми зараз працюємо, і ми лише до них звикаємо, але насправді це точно буде працювати в Україні після закінчення війни більш, більш жорстко, і до цього треба просто готуватися, бути готовими і розуміти, що це таке. Чому, в принципі, академічна доброчесність така важлива?
Тому що між суспільством, університетом та випускником насправді існує така, ну, начебто, як система домовленостей. Да? Це така соціальна угода. Суспільство вкладає гроші для того, щоб університети підготували не лише фахівців, а і громадян. Тобто ми з одного боку даємо вам спеціальні знання, які стосуються конкретної дисципліни, ну, там, або там конкретного напрямку, те, що вкладено в нашу освітню програму, тобто ви стаєте біологами після бакалаврату, зокрема, але водночас університет готує і громадян цього суспільства. І тут важливо, щоб випускники мали оті самі soft skills, з яких ми починали цей курс. Тобто, щоб люди були критичними, самокритичними. Це стосується не лише професійної діяльності, а всього того, що відбувається в суспільстві. Щоб вони вміли генерувати нові ідеї, це те, що називається креативність. Щоб вони вміли працювати з проблемами, щоб проблеми не гальмували людину, да, щоб вони навпаки спонукали людину вирішувати проблему, а іноді ну, вирішувати в новий спосіб. Здатність приймати рішення, але рішення не емоційні, а обґрунтовані, здатність працювати в команді, навіть якщо ваша професія не стосується роботи в команді, і ви не плануєте потім працювати в великому колективі, все одно ви будете взаємодіяти з іншими людьми. І ось правила взаємодії в команді – це також дуже важливий soft skills, який потрібно розвивати під час навчання в університеті, принаймні суспільство це очікує. Здатність мотивувати людей, формулювати мету, до якої треба рухатися, здатність діяти на основі етичних міркувань, здатність діяти соціально відповідально і багато різних інших властивостей, які характерні сучасній людині. Зокрема, наприклад, толерантність, да, тобто відкритість, ну, тому подібне. Я вам раджу такі речі почитати, подивитися, що, власне, ми очікуємо від вас. Для того, щоб отримати такого випускника, суспільство, по суті, довіряє функцію підготовки такого випускника, такого громадянина університету. Але при цьому існує і певний суспільний договір між суспільством і університетом. Наприклад, викладачі мають самі чесно проводити дослідження, чесно навчати студентів і чесно оцінювати їхні знання. Тобто викладачі діють також в межах своїх. Так? Студенти зі свого боку мають чесно навчатися, відповідально ставитися до навчання і чесно демонструвати здобуті знання та навички.
Якщо все гаразд, то університет в результаті так само чесно засвідчує знання і навички студента і дає освітню кваліфікацію. Що відбувається всередині університету? Суспільство, звісно, має це перевіряти, і воно перевіряє, використовуючи наявні механізми. Але головне те, що тут є певний елемент довіри. Тобто, якщо суспільство довіряє університету, да, воно його перевіряє, там ліцензії дає, довіряє університету, то відповідно і довіра йде до диплому, який отримує випускник. Відповідно, суспільство, якщо все працює чудово, то суспільство в результаті отримує і фахівця, і громадянина, який дотримується тих вимог, які є в цьому суспільстві. Все доволі чітко. Якщо раптом це не працює, іноді таке буває, бо ідеальної системи не буває, як ви розумієте, да? Можуть бути якісь відхилення. Але якщо не дотримується академічна доброчесність, то з одного боку зникає ось ця довіра, і це, мабуть, найважливіше. Суспільство не довіряє університету, суспільство не довіряє диплому, випускник не довіряє диплому, ідея вищої освіти, в принципі, нівелюється і створюються умови для розвитку таких речей, як корупція. Да. Тобто, в принципі, правила змінюються. Звичайні нормальні правила демократичні, вони не працюють. І це все призводить до того, що з'являється ось цей елемент корупції. І найскладніше це те, що випускник, який звик працювати за такою схемою, він може бути небезпечний для суспільства з багатьох позицій. З одного боку, немає ніякої гарантії, що він є фахівцем. Тобто він може зробити помилку під час виконання своїх професійних обов'язків і таким чином може становити в деяких випадках небезпеку для інших. З іншого боку, людина звикає таким чином себе поводити і схильна діяти з порушеннями на робочому місці. Відповідно, під час роботи в самому новому колективі з'являється ось цей ризик роботи за іншими правилами, ризик недотримання, зокрема, академічної доброчесності. Тому так багато часу приділяється ось цьому питанню. Щодо тих питань, які безпосередньо вас стосуються, то я б хотіла сказати, що, мабуть, найпростіше це зробити, да, розібратися з цими питаннями, це почитати їх по черзі. Я бачу Луна, Владислав, Оля. Луна, прошу вас перший пункт прочитати.
Я правильно розумію, там, де особа, яка проходить контроль, це зрозуміло.
Абсолютно. Угу.
Особа, яка проходить контроль, не має права використовувати будь-яку зовнішню сторонню допомогу.
Як ви це розумієте? Контроль – це мається на увазі контрольні роботи, іспити, заліки, всі форми контролю.
Я так розумію, ясно. Це мається на увазі студент, який, ну, не повинен користуватись додатковими матеріалами при проходженні тесту, так? Я думаю, що це воно. Ну, тобто якісь шпаргалки, підказки, підручники, які заборонені проносити з собою, або допомога залу, так звана.
Да, або мобільний телефон, якщо це заборонено, да, або сусіди, якщо вони поряд знаходяться.
Так.
Тобто не можна використовувати зовнішню допомогу, якщо це не передбачено умовами проведення контролю. Дякую, Владислава. Другий пункт.
Якщо оцінювач підозрює особу, що проходить контроль у використанні недозволених допоміжних засобів, він має право запропонувати їй учинити дії, які б спростували підозру. Якщо особа, що проходить контроль, відмовляється від пропозиції оцінювача, її результат оцінюється як 0 балів, незадовільно.
Як ви розумієте такий складний канцелярський текст?
Так, ну, якщо ви помітили, що хтось не виконує академічну доброчесність, то ви маєте про це повідомити, і людина має спростувати це. Ну, якби, так.
Ну, типу, покажи той папірець, да, покажи той папірець, який потенційно, або покажи мобільний телефон, щоб я переконалася, що там немає підказки.
А якщо вона відмовиться, то да. Так, а що це у вас там в кишені? Да.
Так?
Так, ну, і якщо людина відмовиться, то, ну, 0 балів. Да.
Да, автоматично 0 балів, це прописано в документі. Дякую, Владислава. Оля, наступний пункт.
Якщо здобувач освіти намагається вплинути на результат оцінювання шляхом списування, використовує недозволені допоміжні засоби чи зовнішню допомогу, його результат оцінюється як 0 балів.
Це майже те, що було попередньо, да, але попередньо у мене була підозра, і людина відмовилася, да, довести, що все гаразд. А в даному разі в мене вже немає ніякої підозри, я все бачу, да, є списування, автоматично має поставити 0, автоматично. Максиме, наступний пункт.
Якщо здобувач освіти порушує порядок проведення контролю, то оцінювач має право прийняти рішення про припинення процедури. У цьому разі контроль оцінюється як незадовільний – 0 балів.
Як ви розумієте, Максиме, це?
Ну, наскільки я розумію, то зазвичай при проведенні якихось екзаменів є чітка, ну, екзаменів, тестів, то що є чітка процедура, там, наприклад, викладач або надсилає форму, або роздає аркуші, або там аркуші вже лежать за партами, але вони, наприклад, перевернуті, і, наприклад, кажеться, що коли стартує таймер, то тільки тоді учні можуть перегортати і починати роботу. І якщо якихось з цих моментів порушується здобувачем освіти, то порушується порядок проведення контролю.
Абсолютно точно. Наприклад, викладач скаже: покладіть, будь ласка, мобільні телефони на стол і сідайте. Або там, а зараз, панове, закінчуйте контрольну роботу і складайте. Так? І студент, ну, не віддає свій варіант. Мені ще треба, ще трохи залишилося там подивитися. Порушується процедура, автоматично 0 балів. Далі. В принципі, коли йдеться про академічну доброчесність, ви маєте зрозуміти, що це стосується і мене як викладача, і вас як здобувачів освіти або студентів. Тобто, з одного боку, моя робота так само регламентується цими правилами. Ну, наприклад, я маю давати точні дані про свої наукові публікації, не дублювати їх, точно давати там посилання на зовнішні джерела, де опубліковані ці публікації. Тобто, коли я пишу звіт, я маю давати правдиві дані щодо того, що реально відбулося. Тобто, в мене так само є межі, в яких я існую, да, і ці межі описані фактично ось цим положенням, ну і деякими іншими документами. Я дозволю собі зараз зачитати, що таке академічна доброчесність студентами. Що це означає? Це означає, що самостійне виконання навчальних завдань, завдань поточного підсумкового контролю результатів навчання. Тобто, якщо ви пишете реферат, це ви маєте робити самостійно. Якщо ви пишете курсову, ви маєте це робити самостійно. Друге, посилання на джерела інформації у разі використання ідей, розробок, тверджень та відомостей. Тобто, якщо в основі вашої курсової роботи є матеріали, які ви не збирали самостійно, ви маєте написати, що це матеріали були зібрані тим-то, тоді-то, а ви лише обробляли їх. Не можна їх приписувати собі. Так само, якщо була висловлена якась гіпотеза, не вами, а кимось іншим, ви маєте це написати в тексті. Да? Всі ідеї, твердження, відомості, все те, що не ваше, ви вказуєте, хто є джерелом.
Далі. Надання достовірної інформації про результати власної навчальної, наукової, творчої діяльності, використані методики досліджень, джерела інформації. Тобто, якщо, наприклад, ви керуєтесь при написанні своєї курсової роботи рекомендаціями, які вам дав науковий керівник, але при цьому публікації вихідні не дивитесь, це порушення, тому що ви не можете посилатися на наукового керівника, ви маєте посилатися на опубліковані дані. Да, Луна, стосовно методик обліку. Має бути публікація, на яку ви посилаєтесь. Відповідно, якщо неправильно йде посилання, да, якщо воно не містить порушення, да, при формулюванні, це також недотримання академічної доброчесності. І також я звертаю вашу увагу, що порушенням академічної доброчесності є і академічний плагіат, тобто переписування чужих думок навіть своїми словами, якщо ви не вказуєте джерело, фальсифікація, це коли неправдиві дані, в принципі, наводяться, да, тобто отримали одні результати, але вони не дуже добрі, ми будемо давати інші результати, списування, обман і хабарництво. Що буде за порушення академічної доброчесності? Я прошу вас також по черзі прочитати. Перший пункт, здається, Денис, потім Оля, потім Софія.
Добре. За порушення академічної доброчесності здобувачі освіти можуть бути притягнені до такої академічної відповідальності. Дві крапочки. Повторне проходження оцінювання, в дужечках контрольна робота, іспит, залік тощо.
Дякую. Отже, якщо щось не так, то можна запропонувати здобувачу освіти, тобто студенту, повторно пройти контрольну роботу. Дякую. Оля.
Повторне проходження відповідного освітнього компонента освітньої програми.
Це означає прослуховування дисципліни з самого початку до самого кінця. Тобто таке можливо, воно рідко застосовується стосовно самої дисципліни, але, наприклад, це може стосуватися курсової роботи. Якщо курсова робота виконана з недотриманням академічної доброчесності, ми маємо право, не лише маємо, мусимо не приймати цю курсову роботу, і туди людина захищає її через рік, сплачуючи додаткові гроші. Третій пункт, Софія.
Відрахування з університету, крім осіб, які здобувають загальну середню освіту в ліцеї і коледжах.
Тобто нам не підходить, ми вже відрахування з університету. Що це таке? Це зазвичай буває тоді, коли на одного того ж самого студента в деканат з'являються дані від різних викладачів стосовно того, що він не дотримується академічної доброчесності. Тобто списує на контрольних роботах, там, на іспитах підглядає, і це сказав один викладач, другий, третій, це діло розглядається спеціальною комісією, і людина йде на відрахування з університету. Далі, прошу, Вероніка.
Позбавлення академічної стипендії.
Угу. Я одразу скажу трохи більше, там далі в документах написано, що і позбавлення гуртожитку, право проживання в гуртожитку, якщо людина проживає в гуртожитку, позбавлення наданих університетом пільг з оплати навчання, якщо такі пільги є. Ну і можуть бути ще додаткові такі способи регулювання цього питання, які вже регламентуються документами в межах інститутів, університетів. Вони затверджуються вченими радами, вчена рада університету, ну і так далі. Тобто, насправді, всі ці механізми, вони пропрацьовані, вони прописані в документах, і насправді люфту тут немає. Ані у викладача немає, ані у студента немає. Вся ця інформація надходить в деканат, і деканат цими питаннями займається. Питання до вас, панове, чи все зрозуміло? Чи треба вам щось пояснити?
Все зрозуміло.
Все, тоді готуємося працювати за цими правилами. Гаразд, ми продовжимо на наступному тижні. Дякую. До побачення.